Привіт! З вами Fotich, і сьогодні ми будемо виготовляти з вами кабель, за допомогою якого будемо подавати живлення від Power Bank до Wi-Fi роутера. Але перш ніж приступити до виконання даної роботи, я хочу пригадати з вами, у нас є зняте відео, де ми вже заживлювали, подавали живлення на Wi-Fi роутер за допомогою отакого, такої конструкції, такого пристрою. Перший варіант у нас був без цієї плати, я її закриваю. В даній касетниці у нас було два акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які були з'єднані послідовно. Тобто напруга на першому додавалась до другої, на виході ми отримали суму напруг. Якщо на вони були заряджені до чотири і два вольта, то на виході було вісім і чотири вольта. Це не дев'ять вольт, яких потрібні для Wi-Fi роутера, але, скажімо так, чотири години, поки оці акумулятори у нас розряджалися, чотири години у нас роутер працював, скажімо так, в нормальному режимі. Після того, як напруги на даних акумуляторах не ставало, тобто вони розряджалися, просто Wi-Fi роутер переставав працювати і далі акумулятори не розряджалися. Тобто даний спосіб не висаджував дані акумулятори в нуль. Потім ми дану модель модернізували, тобто в третій слот поставлена була плата, яка е, е, збільшувала напругу, тобто збільшувала напругу від вісім і чотири, на виході в нас виходило стабільних дев'ять вольт. Але чим мені оця конструкція не сподобалася? Як, якщо слідкувати за даною роботою даного пристрою, тобто чотири-п'ять годин, шість годин він може працювати, але якщо ви поставили десь на ніч і заснули, а воно продовжило працювати, дані акумулятори висаджуються в нуль. Тобто є такий мінус, тобто не відсікається подача даної напруги з даних акумуляторів на Wi-Fi роутер. Сьогодні ж ми Цей варіант, скажімо так, відкидаємо в сторону. І сьогодні ми будемо з вами робити кабель. Для виготовлення даного кабеля нам буде потрібно ось такий блок живлення. Він є неробочий, але з нього ми візьмемо лише оцю частину, оцей кабель. Роз'єм у нас такий, точно такий же, як підходить до Wi-Fi роутера, ідентичний з оригіналом. Далі візьмемо U S B кабель, але треба брати робочий кабель, щоб не було потім проблем. Або буде у нас погана робота, погана робота кабеля, або взагалі не буде працювати. Ми з цього кабеля беремо лише оцю частинку. Далі у нас буде ось така плата. Ми її вже використовували. Вона буде давати на виході нам стабільних дев'ять вольт. І використаємо ось таку коробочку. Зараз я все підготую і ми з вами продовжимо. Ось така конструкція у нас з вами вийшла. Зараз я сховаю дану плату в коробочку і, можна сказати, наш кабель готовий. Ось такий вигляд має наш кабель. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, якщо не сподобалось, дизлайк, підписуйтесь на канал, а я буду намагатися знімати корисне відео. Для більш естетичного вигляду коробочку можна використати чорного кольору або цю покрасити, ну це вже на ваш смак. Йдемо на випробування. Ну що ж, бачите, у нас все працює, роздача йде повним ходом. З завданням ми справилися. Ну що ж, до нових відео, па-па.